Період виплати державних допомог – улюблений час активізації шахраїв. Нарахування тисячі гривень за програмою «Зимова єПідтримка» також привернуло увагу зловмисників, розповідають у кіберполіції. Особливо вразливими до шахрайських схем є пенсіонери, тож саме вони в останні місяці часто у ролі потерпілих. Люди бачать оголошення про можливість отримати кошти від держави, переходять за посиланням та вказують свої банківські дані. В результаті з рахунку зникають кошти. Тож спеціалісти кіберполіції нагадують, що перевіряти інформацію про виплати або програми підтримки потрібно лише на офіційних джерелах, зокрема на сайтах державних установ або у застосунку «Дія».
На предмет ресурсів, які повинні громадяни наші використовувати, це однозначно тільки державні інструменти, тобто державні сайти, державні сервіси, в тому числі і Дія. Відповідно, якщо є можливість в першу чергу звернутися за допомогою через офлайн сервіси, так, то бажано звертатися через офлайн сервіси.
Оформити допомогу від держави у розмірі тисячі гривень без використання смартфону можна у відділеннях Укрпошти чи банку. Заявки приймають до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Це, кажуть, найбезпечніший спосіб отримати кошти для старшого покоління, адже нерідко аферисти створюють фішингові посилання, які імітують офіційні сайти або програми. Щойно користувач вводить свої банківські реквізити, шахраї отримують доступ до його коштів і переказують гроші на свої рахунки.
Прохання: не заповняємо жодні форми, жодні форми зв'язку, не залишаємо персональні дані карткових рахунків.
Загалом у кіберполіції фіксують зменшення кількості фішингових атак та посилань, жертвами яких стають в тому числі і мешканці нашої області.
В даному напрямку працівники кіберполіції здійснюють активно моніторинг як соцмереж на предмет виявлення цих фішингових посилань, так і активно реагуємо безпосередньо на самі звернення, блокуємо ці фішингові посилання, відповідно кількість самих звернень зменшується.
Якщо ж вам довелося стати жертвою шахраїв, то повідомити про правопорушення, вчинене з використанням комп'ютерів, можна у системі подачі електронних звернень громадян на офіційному сайті кіберполіції.